Вітаю вас в останній завершальній частині моєї поїздки до України. Як я казала раніше, о 7 ранку я прибула на кордон. Але пройшли ми кордон за 7 годин. Порівнюючи з дорогою в Україну, це відбулося за 40 хвилин. Поляки не дуже доброзичливі до нас. Найжахливішим було просто сидіти і нічого не робити. Ми вже все доїли, допили і не могли нікуди вийти з автобусу. І ти просто сидиш і чекаєш свого часу. Я навіть встигла посваритися з одною жіночкою. От і все, 21 година тіліпання в автобусі, і Катерина Олександрівна потрапляє. Ой! Ні, це не мої, <laughs> це не мої родственники. Ще раз, і Катерина Олександрівна потрапляє до Варшави, де дуже мерзотно, де дуже волого, мені холодно. Але найбільше мене харять це невиховані бабусі, які дожили до 60 років, а правилам етикету не навчилися, які пруться у пекла поперед водія, розумієте, оця вся фігня, які штовхаються, хамлять, грублять. Хуюшки вам, а не Європа. Дорогі мої співвітчизниці, вивчайте, будь ласка, етикет, правила хоч якісь. Коли вам водій робить зауваження, ви маєте слухати водія. Довбойобки старі. Отака архітектура, структура. Дуже файна. Ля-ля-ля, тут домики. Як же холодно. Мої куми мене файно зустріли, ми трошечки поїли та заснули. Ранок наступного дня пішли вигулювати малечу та робити деякі справи, адже я плела з бісеру подарунок для моєї подруги з Німеччини і мала його відправити.
Там, где не росне трава, наприклад, в Марокку, кози паса се на деревах. Вот, козочки на деревьях пасутся. Вшпиная зена не в пошукивану лісі и овцов. Кто понял? Красава. Звірята на всі. З наклейками.
Ой, йопа мать. Крови. Курва. Коні. Так, встані, праця в полу, конська роджина, увага на тил, бо йобне копитом. Подкування коня, овце.
Цю малечу я похрестила минулого року в листопаді, та цього року приїхала навідати, як швидко і гарно вона росте.
Так, ввечері у нас попойка, купляємо продукти. А ще я купила отаку підручничок, буду малювати схеми для бісеру.
Dzień dobry, kurwa popierdolona. Катка приїхала до Старе Місто подивитись, як то гарно поляки вкрасили місто. Wszystko dobrze, в порządku, гуляємо. То є мої друзі. У них не wszystko dobrze, а у мене wszystko dobrze.
Англізація,
Przeszanowne państwo, jak wy mogę zobaczyć, miasto było ładnie udekorowane. Miasto je piękne na Nowy Rok i Boże Narodzenie. Katka lubiła tam spacerować.
Dobra, idziemy szukać czekolady, bo już.
Шукаєш по грузинську кухню. Все по-чесному.
У мене вечірня прогулочка. Не вистачає свіжого повітря. На вулиці +2, доволі сиро, але нормально. Йду в Бідрьонку, куплю щось смачненького. Є, звичайно, свої плюси у Європі і є свої плюси у Канаді. Я більш звикла до Канади. В Європі мені подобається, але я б тут не жила. Тут так вузенько, маленько. А я люблю на широку ногу. Ці траки, широкі траси, поля, краса. А тут так все тисне.
Мама Катя сама нагодувала, на прогулянку зібрала, гуляємо. Мене ніхто не вчив комбінезони дитячого надягати. У мене стрес, чи я праву наліво, а ліву направо вдягла. Ну, дитина ніби не плаче, все нормально, сидить.
Пиздец, лиса. Это лиса. Не смотри на меня. Сука, не смотри на меня, уходи. Блять, она на меня идет. А ну-ка ж!
Отак і промайнула моя відпустка у Польщі. Ми гуляли, випивали, спали, їли і знов випивали. Час вирушати додому, до Канади. В Варшаві вже наступило 25 грудня, але через зміну поясів в Канаді також буде 25 грудня, коли я повернусь додому.
Ні в якому разі не хочу образити Польщу та її авіакомпанії, але коли я летіла сюди, мене сварили за 2 кілограми перевес, як то кажуть. А коли я лечу назад Air France, France, розумієте, що таке France, то мені кажуть, ваш маленький чемоданчик, валізка, безкоштовно. Отака парижаночка гарна.
Зекономила, значить заробила. Набрала водичку безкоштовно, а тут вона коштує 50 гривень, тобто 2 долари. Опа-па, а оце ви дарма зробили. Катюшка ж на суші. Слабка, я не можу собі відмовити шлуночку своєму. Це просто геніально, подивіться, тут усе, що треба з собою в дорогу. І бритва, і антиперспірант, і крем, антисептик. Клас. Генії. Wow, this is so cute. Wow. Обоссаться и не жить. Мурмяу.
Обійшла аеропорт 3 рази, робила все, аби не заснути, бо я не спала ніч, а мені ще не спати день. Ой, я обожнюю витримати час і потім виробитись в літаку. Тим паче в такому комфортабельному Air France просто number one. Муа.
Блін, дивіться, які довгі коридори у Парижі. Прям багато треба гуляти. Прикольно, я зараз по такому йду. Такий він довгий, там ще за рог. Ну то bonjour, bonjour у Парижі. Зараз швиденько 4 години пересадка і вже пф, Канада. Дивлячись на оцю двіжуху, розумієш, що таке двіж Париж. Гля, тут свої правила на перехресті.
Такий, дивіться, прикольний. З довгими коридорами. Тут залипнути на пару годин. Бомба. Пу-пу-пу-пу-пу, валізки поїхали. Наскільки ми вже знаємо, Шарль де Голль дуже великий аеропорт, і я тепер очкую загубити тут свою валізу. У мене пересадка 4 години. Я зараз шукаю, де забрати цю валізу. А Даша, яка їхала зі мною з Варшави до Вінниці, вона мене попереджала: ніколи не їдь через Шарль де Голль з валізою. Вони проїбуть. Не їдь, проїбуть. А я що зробила? Поїхала, але це не моя вина. Мені сказали: давайте, у нас є місце для вашої валізки. Я така: хорошо. Подивимось, чи це була good or bad idea. Я уйду, ти не услышишь. Так, а ну швиденько, який з них мій? Хто дивився мої відео дуже уважно, який з оцих друзів мій? Пім, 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 пім. Оцей. Оця кіцюнька. А ну-ка сюди. Быстро. Опа. О, курва. Що ще стало? Look at this. Nic nie rozumiem, ale rozumiem, co to jest arrivé. А мені потрібно департе. Опачки, мені сюди. Пішла в Діснейленд. Ого. Оце да. Таки на роботу мені потрібен. Ну, приколи на приколі, я не знаю. Це якийсь приколочний секс. Дивіться. Отаке кільце. Мене витурили з будівлі, сказали, що ваш термінал, дівчинка, в іншому місці. Я виходжу, автобус через 7 хвилин. Мені потрібно в 2С. Зараз я знаходжуся в 2F. Порядок літер в алфавіті вони манали взагалі, таке вони не знають. Дивіться, що тут відбувається. На такому автобусі я маю їхати. Купила собі каву, щоб очі тримались відкриті. Ні, ну це просто приколасьйон, я не знаю. А, є ще окремий автобус, який їде в 2G. Ахіреть. Я не дура, але мені складно. Я не знаю, як тут похилі люди мають справлятися. Просто у них якась проблема з табличками. Типу, не написано, як, куди, що. Мені один каже, іди туди кілометр прямо. Я прийшла в Макдональдс. Ну, мені що, через кухню їх проходити?
Minutes. Next shuttle is due in 5 minutes.
Мені що, через кухню Макдональдса йти? Ну що ви? Я не знаю. Дивлюсь по мапі, вона каже, виходь на вулицю. Я вийшла на вулицю, але ж я вийшла не там. Ну я ж не дебільна.
Шарль де Голль – це просто нічний кошмар. Ура! 10 хвилин на автобусі, і я тут. Але дивіться, що знайшла. Одна мінутка, 1 євро. Знижка.
Поки знайшла термінал, поки пройшла контроль, поки поїла, змінила трухани, усілася плисти. Плила я близько 40-50 хвилин, заморилася, очі почали злипатися, і я пішла на посадку. Але посадка запізнилась на 40 хвилин. За традицією, відразу сівши в літак, я лягла спати, але через годину мене розбудили на водичку та печиво. До речі, зверніть увагу, усі стюардеси були різдвяно одягнуті, адже ми летіли 25 грудня. Це було так мило, вони носили гірлянди, светрики та кумедні шапочки. Як завжди, я була дуже голодною, тому їла усе підряд. Ніштяки з АТБ були просто в тему. Також додивилася Ліло і Стіч, дивилась фільм про динозаврів та намагалася заснути, але в мене не вийшло. Пішла кров з носа. Ще трошечки помучившись, за годину до прильоту нас погодували. Це був дуже несмачний пиріг з картоплею. Я відраховувала просто хвилини до посадки, і це сталося. Я була дуже щаслива повернутися назад.
Угадайте, что я хочу больше: спать или пукать?
Усі види емоцій змішались докупи. І втомленість, і радість, і виснаження, і гази.
А тепер зверніть увагу на ціну на бензин. Це означає 35 гривень, коли в Україні він коштує 70, а у Польщі 63. Додому приходиш, а тут чайна церемонія просто. Оп.
Усім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось, або дизлайк, якщо не сподобалось. Бережіть себе та своїх близьких. Дзвоніть, пишіть, навідуйтесь у гості. Обіймаю і до нових зустрічей!